Вечір добрий, на часі новини. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні у випуску.
Чому ми сьогодні не готові підписати угоду про Євросоюз?
Курсом гаранта інтеграцію відкладено. Чи схвалює позицію влади черкаська громада?
Всі списки перевірені на відповідність паспортним даним.
Жереб кинуто. Хто у Черкасах рахуватиме голоси за нового парламентаря?
Це кваліфіковані, відповідальні та віддані своїй справі працівники.
Пильне око. Які здобутки у черкаських прокурорів за рік? Тепер про ці та інші теми докладніше. Черкащани мітингували на підтримку євроінтеграційних дій президента. На Соборній площі обласного центру міста зібралися 1500 людей, аби висловити свою позицію щодо європейського майбутнього України. Серед них були і депутати обласної та Черкаської міської рад.
Колона людей формувалася біля Свято-Троїцького собору. У натовпі переважала партійна символіка біло-блакитних. Учасники зібрання були небагатослівними.
Гуляємо, сказали ж вам.
Для мене вже перспективи, в принципі, такі, оскільки для молоді перспективи.
Будемо десь іти, ну, за тими, що впереді там йдуть, а я піду за ними зараз.
Тобто ви не знаєте?
Та ну, без коментарів, так же сказав.
Рушили черкащани на Соборну площу. Там у них був запланований мітинг. Колону очолили депутати.
Тут зібралося близько 1500 черкащан з усіх районів області. Вони пройшли ходою від колишнього кінопалацу «Салют» по бульвару Шевченка аж до Соборної площі під прапорами національними, а також стягами Євросоюзу.
Обранці кажуть, разом з людьми прийшли висловити свою позицію. Дії президента вважають виваженими і підтримують його курс на євроінтеграцію. Але переконані, статися це має тоді, коли країна буде готова до європеретворень.
Більшість людей бачили звернення нашого президента, де чітко було дано роз'яснення, чому ми сьогодні не готові підписати угоду про Євросоюз. А не готові тому, що сьогодні ті стандарти, які сьогодні і ту планку, яку тримає сьогодні, хотять з нас вимагає Євросоюз, ми не готові до цього.
Поки люди мітингували, а обранці виголошували свої промови, нагодилась виконавча служба. Разом з правоохоронцями нагадала про наслідки такого зібрання, адже проводити їх на центральних площах Черкас до 25 січня 2014 року заборонив окружний адміністративний суд.
Як працівник міліції повинен вас попередити про те, що ви, як організатор, один з організаторів, вчиняєте адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 значком 1. Порушення порядку проведення мирних зібрань, заходів, демонстрацій, мирних ходів.
Учасники мітингу вирішили не йти проти закону, тому вже за кілька хвилин мітинг завершився і люди розійшлися. Віта Зорич, Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Дільничні комісії вже сформував окружвиборчком 194-го одномандатного виборчого округу. Їх 83, у кожній від 5 до 24 членів. Жеребкування відбулося 28 листопада. Членами ДВК виявили бажання стати майже 4 тисячі громадян. Серед заявників – представники політичних партій, які мають фракції у Верховній Раді, політичних сил, які висунули кандидатів у народні депутати, і, власне, прихильники кандидатів самовисуванців. Жереб визначив представників 46 політичних партій, зокрема від партії регіонів, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», «Удару». У дільничних комісіях будуть представники маловідомих політсил, зокрема від партії «Відродження села», Державного нейтралітету України, Інтернет-партії України. 40 охочим стати членами ДВК окружвиборчком відмовив у праві взяти участь у жеребкуванні, оскільки вони були зареєстровані одразу від кількох політичних сил.
Всі списки перевірені на відповідність паспортним даним, заведені в комп'ютер. Комп'ютер відібрав осіб, які мають одинакові дані, тобто двійників. І такі особи, вони виключаються із списків, з яких будуть формуватися дільничі виборчі комісії.
Президент подякував хліборобам Черкащини за намолот чверть мільйона тонн зерна. Зокрема, у вітальній адресі, яка розміщена на офіційному сайті глави держави, йдеться: трудівники, які виростили такий рекордний урожай, заслуговують глибокої шани і поваги. Нехай завжди щедро і багато родить нива вашого рідного краю. І до інших тем. Лише 37% від запланованого показника або 36 тисяч черкаських дітей вдалося оздоровити минулого літа. Фахівці стверджують, особливу увагу приділяли охопленню оздоровчої кампанії сиріт, малечі із багатодітних сімей та позбавленої батьківського піклування. Оздоровити їх у повному обсязі не вдалося через недопрацювання окремих представників влади на місцях, адже коштів на оздоровчу кампанію було виділено більше, ніж торік. Загалом влітку у таборах області відпочили майже 97 тисяч юних черкащан.
В цьому році на оздоровлення нашої дітвори було витрачено 35 мільйонів гривень. Це більше на 6,5 мільйонів у порівнянні з минулим роком. І я теж хочу сказати, що всі розуміють, що ці кошти просто самі по собі не приходять. Це кошти з усіх джерел.
На Русі їх називали оком государевим, нині прокурорами. 1 грудня вони відзначатимуть професійне свято. Їх місія – захищати інтереси громадян та держави, контролювати дотримання закону. Урочистості Черкаська обласна прокуратура провела напередодні свята. Про досягнення її співробітників за останній рік в наступному репортажі.
Їхня емблема – щит і схрещені мечі. Це символи захисту закону та боротьби з тими, хто його порушує. Прокуратура втілює в життя принципи верховенства права, а також підтримує державне обвинувачення в суді, представляє інтереси людей та держави під час слухань, наглядає за додержанням законів правоохоронними органами. У полі зору також дотримання економічних, земельних відносин, права неповнолітніх.
Новий кримінальний процесуальний кодекс України надає нам нові сучасні дієві механізми боротьби зі злочинністю та корупцією. Ще раз наголошую, що все це надзвичайно відповідально, і я хочу, аби цю відповідальність усвідомлював кожен співробітник.
На Черкащині ці функції виконують на відмінно, переконаний головний прокурор області. Тут активно протидіють корупції у державних органах, дбають про виплату працівникам боргів по зарплаті, ведуть боротьбу проти земельних махінаторів. Так уперше за 5 років викрито діяльність судді хабарника.
Ми не маємо права не виконати їх настанови. Колектив прокуратури Черкаської області доволі молодий, але це кваліфіковані, відповідальні та віддані своїй справі працівники, здатні до виконання поставлених перед нами завдань.
Про це свідчать у першу чергу нагороди. Цьогоріч 15 прокурорів області достроково отримали класні чини, два нагрудні знаки «Почесний працівник прокуратури». Нині до цих нагород додалося ще кілька десятків. Кращі з кращих отримали нагрудні знаки, медалі, грамоти, подяки свого відомства. Обласний прокурор найбільш відданим працівникам подарував годинники. Четверо отримали ордери на службові квартири.
І ви, шановні працівники прокуратури, своєю повсякденною працею, відповідальною, вносите великий внесок в захист інтересів нашої держави і конституційних прав і свобод наших громадян, про які говорив і обласний прокурор.
Отримали цього дня подарунки і діти працівників прокуратури. До професійного свята вони брали участь у конкурсі малюнків. Їх порадували іграшками та грамотами. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок п'ятниці у ЧСН. Ще про таке.
Инь-янь, две стороны, добро, зло.
Преображення Господньою любов'ю у Черкасах презентували мистецтво засуджених.
Думаю, що рушник, по-перше, люди, він обійде багато місць. Ми чуть-чуть нагадаємо про Шевченка.
Орнамент на полотні, перші стіжки на ювілейному рушнику Кобзарю.
Очень игривая. У нее их шарик, и она его так катает, вот эта футболистка.
Про тих, кого приручили, коли у чотирилапих свято.
По роботу на ярмарок щороку Черкаський міський центр зайнятості проводить захід з працевлаштування інвалідів. Цьогоріч вакантні місця запропонували майже два десятки підприємств та соціальних партнерів. Шукати роботу прийшло до 40 осіб з обмеженими можливостями. А загалом на обліку у міському центрі зайнятості сьогодні перебуває майже 400 інвалідів.
Черкасець Тарас Кремний має дві вищі освіти – історичну та юридичну, проте за фахом не працював жодного дня. Чоловік від народження незрячий, на ярмарок прийшов з надією знайти роботу.
А тому, що нема досвіду. А чому нема досвіду? Тому що ніхто не пропонує працевлаштуватися. Вот. Але ж питання виникає таке: а де набути той досвід, якщо ніхто не бере на роботу? Значить, у мене дві вищі освіти – історична і юридична. Але я погоджуся, наприклад, на роботу диспетчером, на роботу менеджером, на роботу редактором.
Для людей з особливими потребами підприємства запропонували 20 вакансій. Потрібні лікар, медсестра, менеджер з реклами та фахівці робітничих спеціальностей. Загалом на сьогодні у міському центрі зайнятості пропонують 400 робочих місць.
Станом на сьогодні до нас звернулося більше 700 осіб з обмеженими фізичними можливостями. Працевлаштували ми більше 100 осіб. На навчання направили 43 особи з обмеженими фізичними можливостями. 9 осіб отримали допомогу по безробіттю одноразово для відкриття власної справи. Також ми направляли людей на громадські роботи та на інші роботи тимчасового характеру.
Практикують на ярмарку і професійні консультації. Лікарі Центру медико-соціальної реабілітації відповідали на питання як безробітних, так і роботодавців.
Діло в тому, що підприємства і відповідно до нового законодавства вони мають певні льготи, якщо працевлаштовують інвалідів, і вони зобов'язані працевлаштовувати. Ну, а спрогнозувати, наскільки працевлаштуються або не працевлаштуються, це не є ризик.
Українським законодавством передбачено, що на підприємстві має працювати не менше 4% інвалідів. Тому у міському центрі зайнятості вважають, що ярмарки вакансій потрібні у першу чергу роботодавцям. Тут вони можуть зустрітися зі своїми майбутніми працівниками та обговорити з ними умови працевлаштування. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Сьогодні у Черкасах презентували мистецтво в'язнів. Всеукраїнська виставка має назву «Преображення Господнього любов'ю». У ній понад сотня робіт, більшість ікони. Майстерність робіт засуджених гідно оцінили відвідувачі виставки та мистецтвознавці.
Инь-янь, две стороны, добро, зло. То есть, чего люди хотят видеть на самом деле и как оно получается.
Что-то мне эта экспозиция самое больше понравилась.
Черкасець Денис Гладун на такій виставці вперше. Побачене вразило хлопця.
Каждая картина показывает крик души заключенного, его мысли, его желания. И, возможно, то, как он хочет домой, как он хочет на свободу. Возможно, как он понял, что он сделал и что такого больше делать не нужно.
Черкаси – четверте місто, яке приймає цю виставку. Її організатори переконані, що завдяки їй засуджені мають змогу влитися у суспільство.
Через мистецтво, і, зокрема те, яке дотично до сакрального мистецтва, в'язні в особливий спосіб намагаються знайти відповіді на свої буттєві питання, які постають у зв'язку з втратою найбільш цінного, що є – свободи. І дехто із ув'язнених на якийсь термін тільки обмежений в свободі, а дехто буде перебувати довічно.
Згідно з офіційними даними, в Україні зі 115 тисяч засуджених 6% ВІЛ-позитивні. Серед виставкових робіт є ікони і їхнього авторства. Благодійниця Наталія Несват каже, що ці люди своїм мистецтвом заслуговують на діалог із суспільством, тому за сприяння пенітенціарної та інших служб вони чим можуть допомагають ув'язненим.
Хочу сказати, що така співпраця з нашою пенітенціарною службою, з соціальними службами, з організаціями, які направлені на допомогу ув'язненим, і з кримінально-виконавчою інспекцією, дає позитивні результати.
Майже усі роботи писали аматори. Попри це, рівень їхньої майстерності мистецтвознавці оцінили як досить високий.
Але що нас вразило, що дуже багато, майже всі роботи – це релігійного змісту, ікони, образи святих. І ми, ну, особисто я так думаю, що вони, бідні ці люди, які там відбувають покарання, вони дійсно шукають допомоги якоїсь від своєї біди, шукають якогось виходу. І цей вихід знаходять у творчості.
Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Семиметровий український рушник почали вишивати у селі Шевченковому на Звенигородщині. Він стане символом урочистостей з нагоди 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Полотно оздоблюють місцеві майстрині. Перші стіжки майбутнього орнаменту бачили наші кореспонденти.
Український національний символ розгорнули у будинку культури села Шевченкове. Рушник простягнувся на 7 метрів. Домотканне полотно прийшли вишивати місцеві майстрині. Тетяна оздоблюватиме згорток двосторонньою гладдю. Каже, цьому навчала її бабуся.
Довго вишиваємо, вчимося ці шви робити і хочемо їх показати на цьому полотні. До цього свята 200-річчя Шевченка хочемо вкласти в свої шви, в ці рушнички.
Полотно створюють у рамках акції «Рушник Великому Кобзарю». Стартувала вона на батьківщині Шевченка. Далі над ним чаклуватимуть у інших регіонах України.
Його будуть вишивати майстри Черкаської області, інших областей України, і планується його першу виставку зробити в березні місяці в місті Каневі.
Рушник оздоблять національними символами України. Організатори планують створити 1,5 квадратних метра візерунків. На білому полотні буде портрет Шевченка, фрагменти з його творів та символічні дати.
Можна створити, знаєте, фільм, можна ще щось створити, але ми думаємо, що рушник, по-перше, люди, він обійде багато місць. Ми чуть-чуть нагадаємо про Шевченка, нагадаємо про художні народні промисли, про ті ж самі рушники. Може, хтось зацікавиться, а як впливали рушники на того Шевченка, коли він був маленький? Хто ж на нього вплинув, що він став генієм, да?
До акції долучиться і українська діаспора за кордоном. Рушник вишиватимуть також у Росії, Казахстані, Новгороді та Санкт-Петербурзі. Його передадуть туди згодом. Віта Зорич, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Свято чотирилапих, День домашніх улюбленців відзначає світова спільнота 30 листопада. Запровадили його, аби виховати відповідальність за тих, кого приручили. Ірина Васюра підготувала кілька цікавих та зворушливих історій про братів наших менших.
Спритності цього особливого собаки може позаздрити будь-хто. Чижик пес-інвалід із черкаського притулку. Наважилась взяти не схожого на інших чотирилапого родина Діани Мединської. Дівчина каже, ні разу про це не пошкодувала.
Ничем он не отличается, даже могу сказать, что он лучше других породистых. Он очень преданный, очень любит, встречает, прыгает, вылизывает. Гулять научились. Сразу уже у нас целый район друзей.
А ось цей муркотун лише чекає на зустріч із своїм господарем. Кошеня, що потрапило під колеса автівки, на трасі підібрала черкащанка Ольга Сумська.
На шее была содранная кожа и синяк большой, тут, ну, и отек на голове. В общем, страшно выглядело. Вообще, поначалу думали, что у нее внутреннее кровотечение, может. Очень игривая. У нее их шарик, и она его то катает, вот эта футболистка. Страшная. Только вот это успевай за ней. Ласковая, мурчалка. Такая, ручная.
А історія цього собаки змусила защемити серце не одного черкащанина. 3 тижні без їжі і води, кинута на призволяще своїми колишніми господарями, ця вівчарка була приречена на смерть.
Она была в крайне истощенном состоянии, выраженное обезвоживание и бледность слизистых оболочек. Ну, обычно в таком состоянии животное минимум 2-3 недели голодное.
Хороший парень, да? Хороший.
Откармливаемся уже, да? Її порятунок – щаслива випадковість, а от жорстоке ставлення до тварин, на жаль, зустрічається дедалі частіше. Тварини є найкращим антистресом, стверджують психологи. А деякі вчені переконують, ті, хто мають тварин вдома, живуть довше і хворіють менше. Тож не забудьте привітати чотирилапих друзів із їхнім святом. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Що ж, на цьому ЧСН це все. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Новостійну естафету підхопить Анна Іванченко. А потім прогноз погоди. Я ж бажаю вам вдалого вікенду.
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкаська снайперша Дар'я Шаріпова стала четвертою на фіналі Кубку України з кульової стрільби. У Львові наша землячка змагалася за медалі останнього етапу всеукраїнської першості. У вправі МГ-5 стрільби зі спортивної гвинтівки Дар'я Шаріпова вистрілила 427,2 очка. Цього результату виявилось недостатньо, аби увійти у трійку з призерів змагань. У цій же вправі з результатом 458,5 очка золото змагань оформила Наталія Кальниш з Дніпропетровська. Дві нагороди привезли черкаські Робін Гуди з всеукраїнських змагань Кубок Донбасу, що відбулися в Донецьку. За першість боролися 160 спортсменів із 8 областей України. Черкащину представляло 9 лучників різної вікової категорії. Так, у категорії дорослі в особистому заліку друге місце виборола майстер спорту України черкащанка Юлія Щепак. Дівчина поступилася неодноразовій чемпіонці світу та Європи харків'янці Вікторії Коваль. Також срібло для черкаської збірної у командному заліку у категорії кадети здобув Денис Годлевський. У Черкасах завершився фінальний етап національних змагань з автомобільного слалому. Один із наймасштабніших та найтриваліших аматорських турнірів тривав 8 місяців. За підрахунками організаторів, у старті взяли участь більше 60 автолюбителів. Змагання з автоспорту охопили найбільше міста області – Канев, Чигирин, Сміла, Умань, Корсунь-Шевченківський. Перший і заключний етап відбувся у Черкасах.
За програмою екстремального турніру учасники мали на час проїхати слаломну фігуру, при цьому не збити жодної фішки. Штрафні очки заробляли ті водії, що порушували умови проходження траси. По завершенню заїздів складали рейтинг із кращих результатів учасників. На заключному етапі визначали абсолютних переможців чемпіонату. Із семи попередніх етапів до заліку судді зараховували чотири кращі результати. До них додавали фінальний результат, помножений на два. Відтак, у класі машин з переднім приводом не було рівних водію «Хонди» киянину Юрію Івахно. У класі задньопривідних авто тріумфував черкасець Ігор Степаненко на ВАЗ-2101. У повному приводі перше місце дісталось Владиславу Горбенко на «Субару Імпреза».
У жіночому заліку залишила позаду суперниць Яна Гриценко. Другою стала Марина Часовенко. Валерія Білоус здобула бронзу.
66 человек всего приняло участие в соревнованиях. Это достаточно большой показатель. Наверное, ни одна серия, ну, кроме раллийной серии в Украине, не может похвастаться таким количеством людей. Причем это все новые люди, это все практически все любители, почти все начинающие спортсмены.
Організатор слаломних змагань Андрій Яроменко зауважує, аналогів подібного автотурніру в Україні ще не було. Готувались до чемпіонату близько року. Приурочили ж екстремальні змагання 60-річчю Черкаської області.
Перспективы уже обрисованы достаточно серьезно. Мы заявили три соревнования зимнего слалома в городе Черкасы. Это будет открытое первенство Черкас. И шесть соревнований национальной серии, вот подобной той, что была. Чему мы ее посвятим, ну, я думаю, еще год этот не закончился. Вот проведем, закончится год, с Нового года решим. А даты заявлены, даты пошли в календарь Автомобильной Федерации Украины.
Юлія Порпланко, Дмитро Мірошніченко, ЧСН Спорт.
Збірна команда спортсменів Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля стала переможцем спартакіади Черкаської обласної з волейболу. Традиційні змагання серед працівників правоохоронних органів та силових відомств організувало обласне фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». З-поміж восьми представлених команд черкаські пожежники продемонстрували найкращий рівень гри. Друге місце посіла команда обласного управління Державної служби України надзвичайних ситуацій. Бронзу оформили атлети команди СБУ. На цьому спортивній редакції все. Попереду не менш насичені спортивними подіями вихідні. Про них ми вже розкажемо наступного тижня. До побачення.